Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо, а про що ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? Тож послухайте уважно.
Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я. Хто я така? Так, дітки, це вода. Вода дарує нам кожен день радість життя. Це проста, дуже відома всім речовина. Звична нам настільки, що ми можемо перестати помічати її чари. Але вода – це не тільки та безбарвна рідина, що налита у склянку. Це, дітки, і океан, що покриває майже всю нашу планету. Це також хмари, тумани, сніги і дощі, що несуть вологу всьому живому на земній поверхні. Це теж вода, і життя є тільки там, де є вода. Вода надзвичайно красива. Вода може зачаровувати, заспокоювати, втішати. Вода, дітки, це головне чудо планети, тому воду потрібно цінувати. І вона розкриє нам усі свої секрети.
Сьогодні ми з вами побудемо дослідниками. Дітки, щоб розгадати деякі таємниці води, ми сьогодні з вами проведемо один дуже цікавий дослід. Тож приступимо до роботи. Для досліду, діти, нам потрібно дві склянки з водичкою, цукор та сіль. Дітки, сьогодні ми дізнаємося, якого ж смаку вода. Давайте спробуємо. Друзі, по-моєму, водичка не має ніякого смаку. Давайте ми в одну склянку додамо ложку цукру. Ось так. І добре розмішаємо. А в іншу склянку додамо трішки солі і також добре розмішаємо. Що ж, давайте спробуємо тепер водичку. Я спершу спробую ось цю, в яку ми додали цукор. М-м, водичка стала солодка. Давайте спробуємо водичку в іншій склянці, в яку ми додали сіль. Мм, солона. Дітки, можемо з вами зробити висновок, що водичка смаку не має, але вона його набуває в залежності від речовини, яку ми до неї додамо. В першому випадку ми додали цукор, і водичка стала яка? Так, солодка. В іншому випадку ми додали сіль, і водичка стала, дітки, яка? Так, правильно, солона. Дітки, також водичка може розчиняти собі деякі речовини. В нашому випадку це цукор та сіль.
Отже, друзі, сьогодні ми з вами дізналися, що вода смаку не має, але може його набувати. Друзі, тож до наступної зустрічі, на якій ми знову проведемо цікаві експерименти і досліди. Бувайте!